В ніч проти 17 січня російська армія атакувала Одесу безпілотниками «Шахед». Внаслідок удару пошкоджена тепломережа, наразі без опалення залишилися 58 будинків. Про це повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На жаль, мій таропрогноз, який я вам напередодні ввечері записувала, знайшов своє підтвердження.
На жаль, можуть бути дуже-дуже сильно великі жертви саме від обстрілів дронів. Будуть знову ж таки або уламки падати, або влучання дронів, тому що ось тут сімка кубків. Далі, що мені не подобається, сімка кубків, десятка мечів, я вам можу сказати, що зараз майже кожні 7 днів будуть відбуватися якісь ось такі масовані обстріли. Тобто було 12 числа, може бути плюс-мінус 5-7 днів, тобто це може бути 17-19 числа, наприклад, можуть бути знову жахливі обстріли. І ці удари, скоріше всього, будуть на півдні, тому що тут лицар кубків падає, тут йде королева кубків далі і п'ятірка кубків. На жаль, це можуть бути удари, знову ж таки, Одеса, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя і Дніпро. І області, відповідно, Запорізька.